Кричіть, стукайте і вас відкопають, е, вас почують. Не встиг я пожалітися на зламані голки, як приїхала пачка. Пачка від дядька Максима. О, урядова лінія, тьоща, мушу взяти. Дядько Максим, але не той дядько Максим, що ви думаєте. Є інший класний дядько Максим. Я, на жаль, не знаю, як вас по матері. Ого, скільки всього. Я чекав, в принципі, тільки голки. Ось так виглядають нові голки. У дядька Максима є гарний сайт, до речі, і голки в наявності. Кому цікаво, десь ось там по посиланню можна сходити в гості до дядька Максима. Голки ліпші, ніж нові. Хоча вони є нові, а полетіло десь геть, ну нічого. Голки. Оце я просив голки, і це мені голками догодили. Буду вам винен, як земля колгоспу, за сім років не врожаю. Але бачу не тільки голки, тут ще є якісь другі варіанти. Не знаю, що я такого зробив, що мене так пригостили. Нічого собі. До голок тепер я маю нові запасні щупи, теж з голками. Я сі волочу, дядьку Максиме, та що ж ви таке робите? Та я ж вам буду винен тепер, як земля колгоспу, за сім років не врожаю. Буду мати вже на три місяці, знову вже в мене будуть проколоті пальці. <laughs> І зможу працювати. До речі, от якраз дрібна робота, дуже треба було. Прогнивші пістони шукав. Так що вчасно. Дуже вам дякую. А оце щось незрозуміле, і що з тим робити, я не знаю, давайте розберемося. Я так розумію, в дядька Максима є не тільки Б Г А чіпсети до ноутбуків і не тільки щупи з голками. Це якісь наконечники, вони мені асоціюються з автоматичним піпетуванням на заводі. Але це явно не для того, це наконечники. Ну це зрозуміло, голки для флюсу. Aquila T U чотири N C. Не знаю, ніколи не користувався. Треба почитати, що то за флюс, чим він кращий від інших. Монолог. І, напевно, цей комплект намікає, що мені треба це попробувати. Ну і, напевно, заодно вам показати. Тобто ось це накручується сюди. І можна шприцом, звичайним плунжером подавати флюс безпосередньо на місце пайки. Я завжди користуюся інакше звик. Флюс я маю піхвяний, але його ціна просто космос. І навіть я не знаю, чи я собі буду дозволяти його користуватися. І зручність користування його під питанням, бо флюс цей дуже бомбезний, але для будь-якої пайки, крім Б Г А, його використовувати дуже грубо. І я так розумію, це буде альтернативний варіант. Треба подивитися його властивості, що це за флюс, хоча по консистенції і по кольору він дуже схожий.
Може, він і не простий, цей флюс. І для зручності подачі, от вже від баночки десь руки замастив. Голочками можна подавати, це реально зручно. А це змінні наконечники. Напевно, вони таки використовуються для пасти. От пасту я буду точно перевіряти, пробувати, тому що в мене була проблема. У мене була якась дешманська стара китайська паста, якою я риболив ящиками колишні Nokia і самці. Але ця паста закінчилася, і я брав і дорогу, і дешеву, різну пасту брав, і вона мені не працювала, як має працювати. І я фактично викинув великий тюбік дорогої пасти, бо я нею не міг користуватися. А то, я так розумію, я десь душу вилив дядькові Максимові, і він вирішив мене повернути до риболінгу. Ну що ж, будемо пробувати. Не знаю, в якому році ми це будемо тестувати, але ми обов'язково це перевіримо. Флюс максимально швидко, бо це потрібно, це навіть зручно, якщо в мене буде дві баночки на одному, на другому столі, і відповідно я собі можу раз і того флюсу десь там, де мені треба, подати. Подивимось, як буде шприцом. Ніколи не користувався, це напевно зручно, але наскільки зручно, не знаю. Тобто сюди от вставив і собі попихаєш. Дякую. Щиро дякую. Не заслуговую таких дорогих подарунків. Будемо розбиратися. Ще раз нагадую, що це можна подивитися в дядька Максима на сайті, такі ніщаки. В описі до відео також буде посилання на сайт. Щупи бомбезні. О, вони ще й тут розбираються. Чи то ні? Бо я бачу, що тут ще щось є. Якось тут просто надівається. А ось тут щось рухається. Цікаво, куди і на що воно рухається. Як то подивитися? Ай-яй-яй-яй-яй, камера не дає підлізти куди треба. Це виймається голка. А тут що? Тут не знаю. Тут якийсь теж, от видно, люфт. А... О! Ого! А це, типу, що за прикол? І для чого? Як це використовувати? Крім щупа вічного можна використовувати ще змінні дроти? Дуже цікаво. Навіть не знаю, що сказати. Перший раз це помітив, може хтось пояснить. Ага! Тут є якийсь фіксатор, ось є виріз. І ось видно виріз, не знаю, чи вам видно, під ізоляцію пластиковою, тобто ви засовуєте і прокручуєте до фіксації, щоб воно не вискочило. Ось так воно не заходить до кінця, прокрутили, провалили і повернули. І воно зафіксоване. Дуже цікаво.
Век живи, век учись. Кому цікаве маркування щупів, бо справді багато питалися, ось видно. B S T нуль п'ятдесят J P. Знаю, що є різні модифікації. Шкода, не, нема як дріт розрізати, подивитися, що там зі струмом, з перетином. Написано двадцять ампер. Не знаю, не впевнений, але якість шнурів тут бомбезна. Так що ще раз дякую дядькові Максимові. Збігайте до нього на сайт, подивіться, можливо, ви знайдете щось цікаве і для себе. О, хто шукає, той знаходить відповіді на свої питання. Замість візитки, чомусь нема візитки дядька Максима, на жаль, хоча його, напевно, і так всі знають. Бо це дуже крута одеська фірма, все в наявності. Ось є такі хатки, ага, є і на англійській мові. Видно, як організований провід. Якщо китайці намалювали так, як є насправді, то це досить круто. Є всі розміри, матеріал вказаний, силікон, діаметр, товщина, covering layer, insulating layer та ви що? Кондуктор, провідник, специфікація вісімнадцять А В Г, діаметр один і тридцять п'ять міліметра. Не слабо, не слабо. Якщо воно відповідає тому, що тут намальовано, то це круто. І головне, що це є в наявності в Україні, тобто за два-три дні воно буде у вас на столі, а не треба чекати місяць з Китаю. Супер, ще раз дякую. Таке маленьке, а вже є B три А. Bluetti. Інверторний, тобто зарядка реверсом працює, підключаєш зарядку, ніби включається, показує сто відсотків. Як тільки виключаєш зарядку, гасне і більше ні на що не реагує. Очевидно, батарея обесточена, або батарея, або Б М С, тому що має блок живлення, власне, для запуску, коли батарея в глибокому розряді. Розбираємо. Всередині воно має компоновку і начинку, схожу на EcoFlow. Реверсний інвертор. Короткого по інвертору ми не маємо. А на батареї напруги теж немає. Батарея обесточена. Треба лізти вниз, дивитися, що на банках. Перш за все, щиро дякую, що воно ще не перекопане. І з ним можна працювати. Ось воно, акумулятор єбешки третьої. Давайте щось міряти. До речі, ще один недолік цих модних щупів. В них досить короткі получаються контакти. І принаймні в моєму тестері часто воно чуть-чуть відходить і вже маємо повний неконтакт. Треба виробити собі рефлекс, притискати до кінця, або ще тут пів міліметра, міліметр зазор є, може підрізати пластик, попробувати.
Так, але ми не про то, що в нас є на банках. B мінус в нас тутка, а B плюс би мав бути тутка. Чи як воно йде? Приблизно так. Тут є, тобто БМС-ка не запускається. А чому? Що в нас з запобіжником? Запобіжник живий. Зле, треба буде розбиратися з БМС-кою. У мене на них алергія, бо я часто не знаю, що з ними робити. Я навіть неправильно міряю, тут іде ж розрив по мінусу, тут треба брати B плюс і B мінус. І ми маємо двадцять два вольта фактично на банках. Причому на інвертор напруга поступає, а силовий обесточений. Чому ж він не хоче вмикати? Якщо йти по банках, то ми маємо три і два, три нуль, три і два, три і один, три і два і три і один. Розбаланс не так, щоб дуже сильний, але певний є. Треба розібратися, чому БМС-ка не заживлює силовий вихід. Вона тут відносно проста. Ось контролер, напевно, якась бекюшка. Ось балансир малопотужний. Контроль струму і ключі. Окремо на зарядку, окремо на розрядку. Датчики температури ідуть на мозги, і живлення йде на мозги. Живлення на мозги йде, тобто мозги заживлені. Пробую перевірити, чи візьме заряд. І заряд вона бере. А чого ж вона тоді не хоче стартувати на своєму блоці, на своєму інверторі? Будемо розбиратися. Добре, заряд то вона взяла. А чи вона заживила вихід? Та, вона ввімкнулася і пішла. А що ж це було? три вольта на комірку — це якби не так, щоби мало. Хоча, може, під великим навантаженням просіло і вона відрубалася. Добре, чуть підзаряджу і розбираюся з керуванням інвертора. От воно пішло. Знов бачить сто відсотків, то неправда, то таке, але найбільша проблема, що при спробі включення двісті двадцять воно рубає. Тобто або батарея не тримає струм, або щось не так з інвертором. Просадки напруги немає ні на десяту. Тобто проблема не в батареї, батарея була наслідком, а першопричина в інверторі. Треба шукати проблему в інверторі.
Судячи по діоду, напруга на мості була висока. Низьковольтну частину можемо не трогати, там пробитого нема точно, бо запобіжники не горять, захист не падає. Блок живлення від двісті двадцять, ось він десь тут трансформатор, стоїть конденсатори і от шимка працює. Значить, нам залишається перевіряти високовольтний міст, гаш, і подивитися, чи працюють перетворювачі на платі керування. Трохи магії з паяльником і білим димом, зарядка пішла, байпас працює, інвертор працює. Відповідно, заряджаю, тестую і буду тішити власника. Хай працює.